Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Сьогодні п'ятниця, 26 число, 26 квітня. І я прямую на дільницю по виготовленню альпійських вуликів. Так, саме дільниця по виготовленню альпійських вуликів. Тут уже організовано, все тут зроблено. Вчора ми тут всі гуртом, як ударники капіталістичної праці, зробили стілаж, оце робоче місце таке основне. Установили шипорізний станочок, оцей от. І він уже працює.
А вся висота совпадала.
І інші тут станочки виставили, це фрезерний тут знайшов своє місце.
Ну да.
От. І зараз вже йде зборка корпусів альпійського вулика. Трошки видніше. Це тут працює пан Анатолій. Він і виготовляв заготовки для цього всього, для зборки. І він зараз складає ці вже корпуси. Толя, ну поділися одне слово, як тобі тут оце от здається робота?
Ничего, нормально, работать можно.
Работать можна, все. О, Марись, це ти, значить, що, в тандемі з Толею, виходить, у вас нормально?
Научимся.
О, значить, тут смисл в чому?
Не знаю.
Марися мазюкає клеєм шипи, а Толя їх сразу у кондуктор, заключає в кондуктор і складає, пристрелює степлером 48-ю скобою, і все нормально. Оце так іде робота. Тепер у нас залишається одна тільки операція. По суті, зашліфувати готові корпуси, і можна І можна вже сказати, що дільниця функціонує стопроцентно. Стопроцентно. Значить, більше того я скажу. Оце ми тільки працюємо, по суті, перший десяток корпусів виготовляємо, а на ці корпуси вже є замовник, замовниця, вірніше. Уже вона замовила 12 корпусів з рамками, двоє денець, двоє піддашників, двоє дашків. Все це є. Значить, все це пакується і відправляється по вказаній адресі. Оце отакий сьогодні день. Кажуть, що п'ятниця – це важкий день. Та неправда. П'ятниця, якщо хороша організація праці, то п'ятниця він вдалий день. Удачі нам усім!